Вибухи поблизу вокзалу. Поліція з'ясувала, що п'ятнадцятирічний та сімнадцятирічний місцеві жителі на замовлення російських спецслужб планували серію терактів в Івано-Франківську. В одному з Telegram-каналів підлітки знайшли оголошення про роботу, на яку погодилися. Вони отримали інструкцію від роботодавця та гроші на оренду квартири. Потім придбали необхідні компоненти для виготовлення вибухівки.
Саморобну вибухівку підлітки помістили в термоси, спорядивши її металевими елементами для посилення уражуючої сили, та під'єднали до них детонатори. Увесь процес фіксували на відео за вказівками ворожого замовника. За цю роботу вербувальники обіцяли фігурантам тисячу сімсот доларів США. Однак одинадцятого березня ввечері під час транспортування вибухового пристрою до однієї із цілей його було дистанційно приведено в дію. У результаті на місці загинув сімнадцятирічний фігурант, п'ятнадцятирічний спільник отримав тяжкі поранення. Його госпіталізували до лікарні. Таким чином, російські спецслужби намагалися ліквідувати усіх виконавців.
Вибуховою хвилею травмовано ще двох перехожих. двадцятирічного юнака та двадцятитрьохрічну дівчину доставили до лікарні. За кілька хвилин ще один вибуховий пристрій, який був в орендованій квартирі, теж здетонував. Виникла пожежа. Її оперативно ліквідували працівники Де Ес Ен Ес.
Наразі п'ятнадцятирічному фігуранту готують повідомлення про підозру за частиною п'ятою статті двадцять сьомої, частиною третьою статті двісті п'ятдесят восьмої йдеться про пособництво у вчиненні терористичного акту, що призвів до загибелі людини, та частиною другою статті двісті шістдесят третьої з позначкою один йдеться про незаконне виготовлення вибухових речовин та вибухових пристроїв за попередньою змовою групою осіб Кримінального кодексу України.
Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на вежі.